Сьогодні третє квітня, День Всесвітньої вечірки. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році німецький інженер-винахідник Готліб Даймлер отримав патент на свій одноциліндровий двигун внутрішнього згорання з водяним охолодженням. Цей винахід став етапним у конструюванні автомобілів. Восени наступного року Даймлер збудував своє перше авто з двигуном власної конструкції. тисяча дев'ятсот тридцять третього року у Херсоні український хірург Юрій Вороний вперше у світі виконав клінічну пересадку нирки. двадцятишестирічній жінці пересадили орган шістдесятирічного померлого чоловіка. тисяча дев'ятсот сороковий рік. Почалися розстріли польських офіцерів із радянських таборів у Катинському лісі поблизу села Катинь на Смоленщині. Ці події отримали назву «Катинська трагедія». Керівництво ес ер ес ер до тисяча дев'ятсот дев'яностого року заперечувало свою причетність до цих розстрілів. Відповідно до радянської офіційної версії, польські громадяни були розстріляні в Катині у тисяча дев'ятсот сорок першому році німецькими окупаційними військами. Тільки дві тисячі десятого року було розсекречено архівні документи з катинської проблеми із так званого пакету номер один. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Відбулася прем'єра комедії Леоніда Гайдая «Кавказька полонянка» або «Нові пригоди Шурика». У прокаті тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року цей фільм посів перше місце. За рік його подивилися сімдесят шість із половиною мільйонів глядачів. Нині ця стрічка входить до числа п'ятдесяти найкращих сімейних картин. тисяча вісімсот сімдесят третього року народився чеський лікар Ян Янський, який відкрив у людини четверту групу крові. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році народився видатний український письменник Олесь Гончар, один з найбільших представників української художньої прози другої половини ХХ століття, академік, громадський діяч, автор відомих творів «Тронка», «Собор» та інших. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Кембриджський університет визнав Олеся Гончара світовим інтелектуалом, а у дві тисячі п'ятому році письменнику посмертно присвоєно звання Герой України. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року на світ з'явився Марлон Брандо, американський актор, легенда американського кіно. Вісім разів Брандо номінувався на «Оскар» і двічі завоював цю почесну нагороду. Відомий завдяки ролям у фільмах «Хрещений батько», «Апокаліпсис сьогодні», «Останнє танго в Парижі» та багатьом іншим.
тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народився Валентин Дікуль, артист цирку, творець методики реабілітації хворих зі спинномозковими травмами. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році він впав з великої висоти під час виконання трюку. Вирок лікарів був безжалісним – довічна інвалідність. Але Дікуль не здався. Він не тільки зумів встати на ноги, але й повернувся на арену, де виконував рекордні трюки. Головним же досягненням цієї диво-людини стала його власна методика реабілітації, захищена авторськими свідоцтвами і патентами. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році народився Алек Болдуін, американський актор, кінорежисер, представник акторської династії Болдуїнів, володар премій «Золотий глобус» і «Еммі». Глядачі його знають за фільмами «Ноттінг Хілл», «Перл-Харбор», «Одружена з мафією» та іншими. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому Едді Мерфі, американський актор і режисер, продюсер і співак. Успішними для цього актора стали ролі у фільмах «Поліцейський з Беверлі-Хіллз», «Шрек», «Доктор Дулітл» та інші. Є другим актором за касовим збором в історії. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, третє квітня.